Доброго дня! Мене звати Наталка і мені сорок шість років. Я багато працюю і, що найгірше, я люблю свою роботу. Вмію знаходити цікаві проекти, і цікаві проекти знаходять мене. І якось так сталося поступово, що вставати з офісного крісла стало все тяжче і тяжче. І причин, заради яких хотілося б це робити, все менше і менше. Чому я займаюся спортом? Тому що я дуже давно цього не робила. І одного дня мені дуже захотілося знову відчути своє тіло вільним і гнучким. Змогти пройтися на пальчиках, зігнутися і дістати руками до підлоги, не згинаючи колін, вибігти сходами і станцювати рок-н-рол. Чому я ще займаюся спортом? Тому що я не відчуваю, що це спорт. Я не ставлю собі високих цілей, я не намагаюся побити рекорди. Мені просто подобається рухатись і відчувати, як з кожним тренуванням тіло отримує все нові ступені свободи. Як випрямляються плечі, втягується живіт, як стегна отримують можливість знову виписувати складні геометричні фігури. Все менше зусиль, все більше природної пластики. Мені приємніше прокидатись вранці, потягуватись і відчувати, як прокидається моє тіло. Прогулянки містом знову стали прогулянки, а не втомленим пересуванням ніг і обережним перенесенням болючої спини. Я повернулася в парки і знову змогла насолодитися весною. Я працюю з клієнтами. І я завжди на стороні виконавця. Коли я приходжу в ківі фітнес, клієнт я. І це ще одна причина, чому я займаюся спортом. Мої потреби в центрі уваги. Я маю можливість вибирати час індивідуальних тренувань. Моя тренер підбирає завдання відповідно до моїх можливостей. Я почуваю себе потрібною, цінною і часто улюбленою клієнткою. Мені подобається займатися спортом.